В Фейсбуці, тому якщо у вас є запитання до нашого мера, прошу дуже звертайтеся, і ми будемо озвучувати ці питання, а ви будете отримувати відповіді. Найперше питання. Розпочався опалювальний сезон. Це у нас така щорічна забава, як розпочати опалювальний сезон централізованого опалення.
Централізоване опалення. Тому що для багатьох це опалення, коли в людей індивідуальне, це
Та можна і влітку навіть плюс 30 собі включити.
кожен вирішує собі. Тому закликаю мешканців переходити на індивідуальне опалення і на невеликі котельні.
Дивіться, я хочу перейти на індивідуальне опалення, мене не виходить.
Треба цілим будинком. На жаль, там, де менше 50% індивідуальне опалення, там потрібно, щоб рішення приймало цілий будинок.
Угу. Так, які котельні вже запущені, які вже мережі підключені, які садочки, бо я знаю, що зазвичай у нас іде так освітні заклади і лікарні підключаються, а далі вже...
Ну, вчора ми запустили багато котелень, але ще котельні сьогодні запускаються, тому що виявилися проблеми. В нас 7 котелень працювало, це в основному медичні заклади. Це Матейки 34А, Чорновола 47А, Мазепи 114Г, Федьковича 91А, Медична 4А, Медична 17А, Коновальця 132А. Це всі медичні заклади вже працювали зранку вчора. Завчора ми включили вже на вечір, запрацювали котельня на вулиці Військових ветеранів 8А, тролейбусна 40А, це Пасічна, Учинецька 103А, Максимовича 5А, Довга 68А, велика котельня на Симоненка 3, яка обслуговує Позітрон, Набережна 4А, Угорська 6А, також Бельведерська 46А і Бельведерська 49Б, а також БХ3А. Також запрацювали котельні на вулиці Чубинського 14А, Джерельна 2, Юності 11А, Пулія 1А і невеликі котельні, які обслуговують школи, і там дитячі садки, і це Угорники, Колодівка, Крихівці, Чернігів. Де є проблемні питання? Є котельня на вулиці Дорошенка, вийшов з ладу газовий лічильник, і зараз, я думаю, що до кінця дня ми її запустимо і на вечір, на ніч подамо опалення в будинки мікрорайону військових городків, і городку, і мікрорайону БАМ. Ну і традиційно у нас тут дещо пізніше включається котельня на Індустріальній 34, тобто це колишній район Стеку. Тому ця котельня теж, я очікую, що сьогодні або завтра зранку вона запрацює. Ну і також є декілька котелень, в яких є пориви. Це Північний бульвар 2, це Бельведерська 61, і Шевченка 34А, і Хриплинська 11. Також зараз вирішуємо проблеми з газопроводом, тому що ця котельня знаходиться на котельно-зварювальному заводі. Ну і лишиться в нас декілька котелень, тобто які ми будемо запускати завтра. Це в основному сільські котельні, також котельня на вулиці Мазепи 142А, яка обслуговує коледж фізичного виховання, і котельня на Чорновола 130Д, де вийшов з ладу газовий лічильник. Щодо закладів освіти і шкіл, то тут у нас ситуація близько 50% сьогодні мають опалення наші заклади. Звісно, там, де працюють централізовані котельні. Ну, якщо по школах, то ліцей імені Сабата має опалення, Шухевичів, ліцей Шухевича і Пулюя, відповідно, ні, тому що котельня індустріальна не запрацювала. Ліцей номер 1 має опалення, ліцей номер 4 має опалення, ліцей номер 6 має опалення, 7 ліцей має опалення, 8 школа має опалення, 10 школа має опалення, 13 школа має опалення, 17 школа має опалення, 18 має, 19 має, 20 має, 22 має, 23 має, 24 має, 25 має. Також, ну, переважна більшість сільських шкіл теж має опалення. Що по дитячих садочках, то сьогодні також ситуація більше 50% вже з опаленням. Ну, протягом сьогоднішнього дня, я думаю, що ті котельні, які запрацюють, вони якраз заживлять ті дитячі садочки, які залежать від централізованого опалення. Це в основному район Гвардійська, Сорохтея, це в основному район Дорошенка, це район Шевченка, Коновальця, тому надіємося, що ці дитячі садочки теж будуть з опаленням. Я кажу, приблизно трошки більше 50% сьогодні закладів освіти є з опаленням, але надіюся, до завтрашнього дня всі заклади будуть з опаленням. Тобто якраз,
А до понеділка вже точно мало би бути.
ну, очевидно, подолаємо всі якісь негаразди, пориви і багато чого іншого.
Ну, то вихідні.
Але хотів би відразу сказати, що завтра йде потепління, тобто, але незважаючи на це, ми якраз і вибрали термін включення для того, щоб за цих декілька днів всі котельні запрацювали. Хотів би також попросити мешканців Франківська допомогти один одному розвоздушити систему, розповітрити системи, особливо на останніх поверхах. І також хотів би попросити, щоб телефонували в разі проблем 1570, 067 010 1570, 050 010 15 80, для того, щоб ми мали відповідну інформацію, моніторили і складаємо список. Традиційно, першочергово ми йдемо від запуск котелень, потім дивимося всі наші освітні заклади, щоб вони були з теплом. Потім переходимо вже по кожному будинку, дивитися по кожному стояку. Тому Ця робота здійснюється, є аварійні бригади, підписані угоди по газу, тому запускаємо, але, знову ж таки, централізоване опалення – це, на жаль, не індивідуальне опалення, тобто воно потребує певного часу для того, щоб вся система запрацювала.
Запрацював. Я правильно розумію, якщо котельня, наприклад, ну, <clears throat> на Пулюя працює, я про себе кажу, на Пулюя працює котельня, вона обслуговує 17-ту школу і навколишні будинки.
Так. Угу. Угу. Так.
Тобто ми будемо з теплом теж?
Ви теж будете з теплом.
Боже, яка прелесть.
Всі будуть з теплом.
Всі будуть з теплом. Коли, правда,
Тільки питання, коли.
зняли з язика. По стеку.
А, до речі, мені так цікаво задали, 17-та школа, якраз подивлюся, чи що, яка ситуація.
Так. Так ви казали, що є. На Пулюя запрацювала котельня.
Ні, запрацювала, я хочу школу подивитися.
Не поламали?
Ні, працює.
Працює. Бачите?
Тобто тепло є в 17-й школі.
Побачу сьогодні. Потепління йде, правда, може знизити потужність котельні. Місто допомагає і допомагало колишнім абонентам СТЕКу з переходом на індивідуальне опалення.
Угу.
Як триває цей процес? Скільки абонентів вже отримало і чи можуть зараз абоненти отримати компенсацію на вирішення своїх проблем саме індивідуального опалення?
1050 мешканців Івано-Франківська отримали допомогу в сумі 50 тисяч гривень на перехід на індивідуальне опалення.
Як вони мають звітувати про те, що вони витратили ці кошти саме на індивідуальне опалення? Це може бути котел, чи це може бути, там, не знаю.
Це може бути участь у газових мережах, може бути котельну.
Ага.
Ми фактично даємо як матеріальну допомогу мешканцям.
Угу.
Ми розуміємо, що у більшості випадків ця сума є більша, то людина докладає ще певні ресурси, певні кошти. І також у нас виникла проблема те, що деякі будинки ми тимчасово заживили на іншу лінію для того, щоб деякі будинки не встигали перейти на індивідуальне опалення, зважаючи на зміни в газовиків, багато інших таких нюансів, проблем, в тому числі з організацією робіт внутрішньобудинкових. Тому 20 будинків у нас відключилося повністю від централізованого опалення, 18 ще перебувають на централізованому опаленні, і там можуть виникати проблеми, тобто поточного характеру, але ми надіємося, що ці 18 будинків в процесі будуть відключатися, навіть в процесі опалювального сезону або весною, до наступного опалювального сезону всі ці будинки перейдуть, тобто на індивідуальне опалення, тому що вони теж отримують кошти на перехід на індивідуальне опалення. Це що стосується цих 38 будинків. Окремо у нас є ще будинки в різних мікрорайонах нашого міста, які прийняли рішення, переходять на індивідуальне опалення. Це там Івана Павла II, і Хоткевича, і Молодіжна вулиця, і Бельведерська, тобто і не в тих районах, де ми не можемо забезпечити централізоване опалення, де в нас виникають труднощі в співпраці з приватною компанією, то там люди переходять, там теж багато що залежить від мешканців, ми теж контролюємо ці роботи, але Основна проблема – це була зміна керівництва газовиків, тому що змінилася форма. Газовики були приватною структурою, зараз вони стали 100% власністю держави і вони в підпорядкуванні НАК «Нафтогаз». І цей період 2 місяці, який проходила ця реорганізація, тобто вони десь спричинили затримку, скажімо, виконання робіт тих, що мали робити газовики. Але ми по кожному будинку контролюємо, дивимося, де можна допомогти людям для того, щоб перейшли на індивідуальне опалення. І ще одне дуже добре, що ми 3 роки тому все-таки знайшли можливість, підписали угоду про партнерство з колишньою компанією СТЕК. І це дало нам можливість, ну, якби виграти час. І люди сьогодні є з опаленням, і ми отримуємо газ. Тому що, пригадую, 4 чи 5 років тому у нас була проблема, що котельня на Індустріальній там могла запрацювати 15 грудня або 10 грудня. Та? І якщо всі мешканці вже давно були з теплом, то ця котельня тільки запускалася. Тому завдяки цій угоді нам вдалося зараз все-таки, щоб ми отримали ліміти на газ і опалення отримали все місто Івано-Франківськ.
Є питання у нас від слухачів найтеплішого полюсу планети. Правда, не про опалення, а про дороги. Які терміни завершення ремонту вулиці Берегової разом із кільцевою розв'язкою?
Ну, ми маємо, то контролює Михайло Смушак, то його департамент ЖКГ, але ми маємо до кінця року дати проїзд по цій вулиці. Тобто я думаю, що це не пізніше 15 листопада.
А ми якось з вами говорили, Влад, власне, про кільце на Береговій, і ви казали, що якось не погоджувала поліція це кільце, як вдалося?
Ну, були моменти, тобто були моменти, але погодили і зараз в роботі.
Це має розв'язати, от там вічні затори на довгі,
Ну, кільцева розв'язка завжди краще, чи просто перехрестя.
просто перехрестя.
Тому там нова організація руху і ми заасфальтуємо, дамо проїзд. Не кажу, що верхній шар, але нижній шар, напевно, що постелимо, дамо можливість, ну, проїзду, а вже верхній заасфальтуємо на весну. Тому що там великі розкопки, там по 6-8 метрів були заміна мереж. Ну, відповідно, всі ці речі вони просідають. І як би ти що не робив, не трамбував, все рівно якийсь певний час, період треба дати, щоб воно всілося. Ми проїзд дамо, кільце буде працювати, але, напевно, що верхній шар на весну.
Але потім уже на весну вже ще раз закриється ця історія.
Так. Ну, вже воно закриється дуже на швидкий час, тобто як от вулицю Чорновола, тобто коли немає якихось таких робіт по заміні великих систем там, водопостачання, газопостачання, то декілька днів потрібно для того, щоб заасфальтувати.
Угу.
Тобто це не потрібно там на великий період часу. Найбільше часу Є, коли йдуть заміни різних мереж, різні організації, наприклад, Обленерго, Облгаз, Водоканал робить роботи, тому тут є проблема з графіком.
І черга не стикована, хто коли що робить.
Та, ну є така проблема все-таки. Там водоканал – це комунальна фірма, ті є приватні фірми, ну тобто є момент.
А ті державні.
А та державна фірма, так що всіх форм власності є.
Вам треба навчитися, вам треба пройти курси по конвергенції, щоб ви могли <laughs> з різними структурами комунальні ці всі все ж таки працювати.
Ну, ми співпрацюємо, працюємо, але це впливає на терміни виконання, це факт.
Так, які ще дороги планується перекрити, закрити і куди людям об'їжджати, якщо є така потреба?
Більше таких зараз робіт, ну хто ж на зиму буде робити?
Не буде, так?
Треба робити те, що є.
Ну, дивіться, кулібіни є всюди.
Єдиний момент, що ми закриємо частину вулиці Грушевської, це біля стомат-корпусу, з того боку, на заміну мереж водопостачання дощової каналізації.
Угу.
Оце буде, тобто ця частинка вулиці.
Частинки, тобто...
Ну, оця частина, що є від пасажу, умовно кажучи, Гартенбергу і до фактично до десятки, тобто ця частина буде непроїзна.
Угу. Так, зараз полетять каміння вас.
Ну, всі потім кричать, що вода не стікає і що мережі погані.
Бережіть. А коли... Ага.
Ми там, на жаль, уже разів зо шість тільки цього року копали, тому треба замінити мережі, щоб вже, ну, постійно це не було.
Окей. Як надовго?
Прошу?
Як надовго буде ця історія?
Ну, подивимося до весни, я думаю.
Готуйтеся, люди, вас попередили, якщо ви попереджені, вже озброєні. Так.
Може швидше. Ну, я думаю, що...
Дуже обережний останнім часом прогноз.
Прошу?
Ви ще дуже обережний прогноз.
Ну, у нас час військовий, хто може знати, що може бути завтра. Та, то.
Згідна, з цим згідна. Давайте поговоримо про те, що у нас відбувається, якраз про центр почали говорити. В центрі відкрили виставку «Очі Маріуполя».
Угу.
Чия ініціатива була зробити цей проєкт? І, ну, те, що він важливий, зрозуміло для людей. Як з'явилася ідея цього проєкту?
Ми активно підтримали, тому що бачили, що у Львові така виставка відбулася, тому прийняли рішення, що дуже важливо саме там на 100-метрівці, саме на Вічовому майдані, щоб така виставка була, і нагадати людям про оборону Маріуполя і про те, що, на жаль, наші хлопці ще в полоні. Зараз більше майже як 1000 та наших бійців різних підрозділів, тільки Азову близько 1000.
1800.
Та.
Тому хочемо нагадати про те, що сьогодні героїчна боротьба за Маріуполь, за інші міста, вона не забута. І тому дякую всім, хто долучився, організував, привіз цю експозицію. Це уривки з ілюстрації книги Анастасії Дмитрук, тому франківців всіх запрошую, хто проходив в центральній частині міста, обов'язково брати участь в огляді.
Також читала, що цінні документи ООН тепер в Івано-Франківську. Як вони опинилися в Івано-Франківську і як вони будуть зберігатися, і як можуть використовуватися?
Ну, національна визвольна боротьба, на жаль, хоч ми 30 років, вже 32 роки говоримо про те, що ми багато що знаємо про боротьбу 40-х, 50-х років, але до сьогодні багато документів є в приватних колекціях і багато документів є недоступних для громади, для істориків, багато чого іншого. Тому частину документів нам вдалося завдяки нашому франківцю Яремі Петріву дістати, тобто це оригінали документів підпільних, в основному 47 по 49 рік. Тобто це документи Служби безпеки Організації українських націоналістів. Ну і ми з Яремою Петрів вирішили, що ці документи передати в музей визвольних змагань, щоб вони збереглися. Ну і саме основне, що ми видамо книжку за підсумками цих протоколів, тому що це досить цікаво, там в основному протоколи допитів агентури Москви, які працювали на заході нашої держави. Мені здається, що це дуже актуально, тому що коли ти читаєш ті протоколи, може помінялися гаджети, якісь інші речі, а от як йшла пропаганда і як, скажімо, боролися з українцями, методи ті самі.
Методи ті самі, так?
Тому ми взяли на себе зобов'язання, що ми публікуємо книгу, кожен франківець там, чи кожен бажаючий зможе, скажімо, почитати ці протоколи, подивитися. Бо взагалі, якщо документів УПА, ОУН трошки є більше, то Служба безпеки – це закритий був орган. Це орган, який здійснював розвідувальну, контррозвідувальну діяльність та вів слідство. Тобто, ну, це був такий закритий орган, і це була така еліта в середині ОУН-УПА. І тому дуже мало документів збережених саме Служби безпеки ОУН. І дуже цікаво почитати ті протоколи, методи допитів, тобто як це здійснювалось. Тому це, до речі, буде цікаво, мені здається, і правоохоронним органам сучасності, тобто як працювали наші героїчні попередники, в тому числі в напрямку боротьби з ворожою агентурою.
Ще один захід відбувся в Франківську, Віа Карпатія.
Угу.
Місто сприяло цьому фестивалю. Ви там були.
Був однозначно.
Які враження від цього, від нього?
Я був на заході, який стосувався фільму пана Миколи Княжицького про Московський патріархат. Сьогодні мав би розглядатися закон про заборону Московського патріархату. Подивимося, всі тримаємо кулачки, щоб все-таки Московський патріархат був заборонений в Україні. Є декілька законопроєктів і депутатів Верховної Ради, в тому числі Оксани Савчук, але є і законопроект, який розробила Служба безпеки України. Тому мені хочеться, щоб все-таки один з варіантів закону, в принципі, для нас дуже важливо, щоб Московський патріархат, як п'ята колона Москви, була заборонена в Україні. Ті, хто кажуть, що це не на часі, я вважаю, що це ті люди, які свого часу казали, що не на часі декомунізація в 2014 році, коли пішов Ленінопад. Ще раніше казали, не на часі, що був єдиною державною мовою була українська. Я вважаю, що це внутрішня робота, яку ми мали зробити вже давно, ще 32 роки тому. А взагалі, мені здається, що заборона Московського патріархату, якби в перші місяці повномасштабного вторгнення було поставлено на голосування цей законопроект, будь-який, чи Служби безпеки, чи інших, то він би набрав більше 300 голосів. Зараз ми бачимо, який спротив іде всередині внутрішні дії, ну і дай Боже, щоб цей законопроект був прийнятий. А фестиваль ми підтримуємо, звісно, що зараз не до фестивалів, але в форматі обговорень, презентація книжок наших письменників, проведення таких презентацій фільмів. Я думаю, що це на часі і дуже добре, що фестиваль не зник, а цього року відбувся саме Івано-Франківську. Він відбувався завжди на Верховинщині, тобто в тому регіоні. А цього року він більше і військові письменники мали можливість презентувати свої книги, і інші речі були, тому для нас це важливо.
І на завершення про логістичний центр. Зараз знову оголосили, ми говорили про те, що збір посилок оголошений на схід і на південь.
Ну, почну не з посилок. Вчора ми передали чергові мавіки для нашої Національної гвардії. Загалом вже цього року ми, окрім того, що ми перераховуємо кошти військовим частинам, і вони закуповують те, що їм потрібно, ми вже 63 мавіка, причому це в основному або з тепловізором, або мавіки 3 комбо, передаємо військовим. Тому вчора чергових 4 мавіка передали Національній гвардії.
Помагаємо, допомагаємо і працюємо в цьому напрямку для того, щоб наші військові отримували постійну допомогу. Але кожен франківець може долучитися до цієї допомоги. До завтра, до вечора ми приймаємо посилки в логістичному центрі спілці волонтерів Прикарпаття на першому поверсі Білого будинку. Тому до 16 години закликаю, передавайте посилки, пишіть два номери. І можна передати в будь-яку частину нашої держави, де йде боротьба за Україну, передати посилку.
Дякую вам, що завітали. І на завершення традиційно побажання всім слухачам.
Всім тепла, слава Україні!
Героям слава! Ну а наш ефір триває на найтеплішому полюсі планети, отож не перемикайтесь.
Мер у четвер.